Черговий особистий прийом бориспільців розпочався традиційно о 9 годині ранку. У зв'язку з терміновою відпусткою міського голови з громадянами зустрічався секретар міської ради Борис Дармостук. Першою з питанням введення будинку в експлуатацію завітала Галина Удовенко. Жінка, збудувавши житло, вже більше 2 років живе в ньому без світла та без приватизації. Вона пояснює, в чому проблема.
Так а що, оце треба платити 22 тисячі, 7 тисяч і ще тоді за підключення.
Ну, давайте подумаємо. Зараз ідуть вибори. Зверніться до депутата, до кандидата в депутати.
Наступною з питанням відновлення вентиляції у квартирі звернулась Надія Авраменко. Жінка стверджує, з початку 2008 року її вентиляція дме всередину приміщення. Виною всьому, за словами пані Надії, ремонти сусідів. Борис Дармостук пообіцяв допомогти та передав справу до заступників міського голови.
Ні, я до того веду справу, що може хай комісійно виїде, допустимо, Піскор, заступник по будівництву, ну комунальники, понятне діло, без них нічого.
Угу. Угу.
І санепідстанція, хай вони теж подивляться, тому що це ж, ну, волога і все остальне, я знаю, щось таке, бо єлі мошку повиводив у себе.
Ну, звісно. Волога страшна.
Сергій Сахно разом з дружиною завітали на прийом з питанням виділення земельної ділянки. Питання приватизації землі не набрало необхідної кількості голосів на сесії міської ради. Вся проблема в тому, що на ділянці сім'ї Сахно збираються прокласти дорогу. Максим Піскор, який завітав на прийом, пояснив ситуацію.
Після того, як управління містобудування та архітектури розробило цю схему, вона йде на сесію. Тільки після затвердження сесії там буде пролягатися дорога. І питання в тому, що не може воно так бути, як кожен із мешканців цього хоче. Повинно бути якесь компромісне рішення, те, яке влаштує і місто, і людей. Як до вас туди, завтра ви продасте цю земельну ділянку. Або цю, вислухайте мене.
А що це я продам? Ну, поняла.
І скажете тій людині туди заїжджай вертольотом. Такого не буде.
Водночас він зауважив, що таке питання розглядатиметься на земельній комісії. У цілому на прийом до секретаря завітали більше 8 громадян. Кожен зі своїм питанням від будівництва церкви до фінансової підтримки спортсменів. Євген Трофімов, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».